Знімаю першу, другу секцію, хочу вам показати на оці штурпачки, які хочуть жити. Бачите? І я впевнена, що вони виживуть. Їх треба. А там також є. Вони виживуть. Поїхали. Я вже пройшлась. Хочу ще показати вам, що сталося у нас за ніч. Цю ніч. До власника не можу заходити. Так. Я йду. Ось тут. Зараз. Бачите? Оцей забор. Його винесли. І далі. Ну, я не знаю вже, скільки разів можна демонструвати підряднику, але я що тут стою, будь ласка, по сміттю такі хоп-хоп-хоп-хоп, зайшов, трин і потрапив в першу секцію. А, те, що... Боже. Те, що там зачинені двері входу в першу секцію, це, вибачайте, все до жопи. Тут зачинено. Зачинено там. Йду на другий поверх. Ну, тут все розчищено на другому поверсі. Тут отако. Ну, тут навіть не потрібно. О, це що зробили? Це що я хотіла показати. Дивіться. Тут уже каналізація. І вона там до самого верху. Це один стояк зроблений. Це я зайшла на другий поверх направо від сходів. Ось. Це подача труби, води, вибачте. Чи злив? Злив, да. А чому він такий маленький? Ну, напевно, вони що знають. Може, тут нема туалету? Таке трошки дивно. Чи цікаво навіть. Отак, це зроблено, отам також до самого верху. Опа, є. Отут, бачите, заробили моноліт. А вони кажуть, що вони зараз заходять на чистку цього всього. Тут я взагалі не розумію, що вони хочуть зберегти тут.
Я в шоці. Тут була пожежа. Я не знаю, що там зберігати. Так, і другий стояк. Два стояка в першій секції зробили водовідлив. І отут будуть чистити, сказали, на цьому тижні все. Оце також. Так, це... Ну, щоб ви розуміли, це четверта, п'ята квартира. В них зроблено. Я піду, зараз скільки зможу наверх. Не знаю, тут не вся. Ось тут не гуляє, але тріщина є. Фу, воняє. А стояк, який наліво від сходів, там ще нічого не робили. Тут оця труба є. Отак. Все, що лишилося від плити оздоблення, плитки оздоблення. Ну, цегла мокра. Тут видно, як горіла цегла, тому її також треба чистити. Навіть перед тим, як вкладати блоки. Ось так це виглядає. Так, поїхали далі. Тут зачинено. Тут все мокре. Тут зачинено, але я так розумію, що вивчали питання. Тут також зачинено.
Зачинено. Тут, ну, тут видно лише, ага, от бачите, це той самий стояк. Ось він, продовження його, це все бляха мокре. Субпідрядник каже, що він щодня перевіряє, щоб зверху було чимось накрите. Але це на четвертому поверсі я, але не впевнена. Не впевнена. Так.